Мостіться зручніше. Починаємо наш тиждень по багаточисельним проханням. Відео буде називатися «Стажування з Назаром». Я сьогодні не сам, я сьогодні з Тарасом. Ми цього тижня железнодорожники, коротше. Яйця то стальні, да, ну пальці най будуть. Бачите, казав довго. 5 минут і все готово. Не заводиться трак, коротше. Страшний чоловік, Тарас. Їжте банан, як Назар, точно ніхто не скаже, що я вам хочу щось показати. Кайф неймовірний. А тобі не догодиш, той був високий, то дуже легко було, бо там тарпу поставив, той занизький йому. Чітко. Не бігай, Тарас, ми нікуди не спішимо. Та що ти? Як там кажеш, easy money, да? Ну що, як ти перше тарпування? Дуже класно цей, стажуватися. І стажувати. Стажувати дуже класно. Ходиш, знімаєш, робота робиться. Це, до речі, якраз той ремінь, який порвало. Я це казав.
А ця штука бара, що типа затягувати лебідку, це winch bar, типа називається.
Так, це winch bar.
А це типа байндери, да?
Байндери, звичайно. Corn protector и.
В тебе ті.
Я так стібуся, що corn protector, типу не захист кукурузи, <laughs> а захист кукурузи.
А то, що у тебе ті довгі такі, то це то.
Це V-бар и.
Ну воно теж на кути ставиться, так?
Воно теж на кути ставиться, але воно для roofing materials, як воно називається правильно?
Криш, дахів, типа.
Така м'яка.
Покрівельних матеріалів. Я поняв, то що клеють на дах, так?
А? Да, це що клеїть на дах. Воно м'ягеньке таке. Shingles.
Ага.
Вони кажуть, shingles. Воно м'яке, просто його треба нормально прижимати, тому що воно важке.
Угу.
І щоб не перетискати ремнем його, то така це, воно на дві палети резинові. Знаєш, як та штука називається англійською мовою?
Яка?
Оце.
Ні.
That thing to put corner protectors on.
Ага. Це сильна назва.
Чисто технічний термін.
Ну, да.
Ну, все по-хорошому можна на базі попросити щітку.
Ага.
Вона така є зі складною ручкою. Знаєш. Короче, розстеляємо тарпи, вони їх натягнуть наверх.
Ага. Ну це задню ставлять зараз. А ще будуть передню ставити. А, вона йде зверху, я поняв. Передня перекривати просто має.
А це що, більше якийсь тарп чи з тої сторони не накрило?
З тої сторони.
Блін, капець класна штука. Треба з собою такий форкліфт возити.
Так, це дуже. <laughs>
Okay, you guys are gonna go out into the stones and strap down.
Finish there, right?
Yes, finish out in the stones, please. Okay?
Yeah. Каже, щоб ми виїхали і закінчили там.
Понял. Понял.
Коротше, пінопласт під тарпою. Ой. Пінопласт під тарпою 1100 за 330 миль з Дедхедом. Робочих 250 лучше. З Пенсильванії в Огайо. Ну хіба ж це не прекрасно? Легенький, тарпу помогли поставити, взагалі красота. Ну якось так? Красота? Що, скажи мені чесно, тяжко ставити тарпу чи ні? Не тяжко? Окей. Головне бажання. О, мудрі слова. Коротше, ми помиті і щасливі. О, щасливі ми тому, що Назар подумав, що він лишив камеру там, де ми завантажилися. Я знімав, як ми вантажимо. І думав, що я забув там камеру. Оказується, не забув, все нормально. Назар ж не міг забути камеру, правильно?
Ну да.
Да, конечно, <laughs> конечно міг. <laughs> Ми ж зібрались їхати назад. Там ще й пробка така, просто жесть. Ну що, як ти перше тарпування?
Та нормально, я теж переживав. Такого осадок був в душі, що через мене камера забута.
Хвилювався? За камеру, да? <laughs> Ні, ні.
А тарпування то ерунда.
Я ж кажу, що тяжко бути Назаром, взагалі не бери до своєї голови. Я вже позвонив відправнику і кажу, я вас там грузився і забув камеру. Подивіться, будь ласка, чи вона не та.
Зараз передзвонять, скажемо, що добре, подаємо на вас claim. Ви забрали камеру.
<laughs> Будемо клеймити, да.
Буде ще одна.
Да, щось таке.
Топ-контент на мінімалках. Приїхали ми в школу. Така от школа, вон там парковочка. Коротше, вже ніч. Не заводиться трак, коротше. Добрий вечір.
Приключения, да?
Та тут топ-контент. Почекати, поки прогрузить.
Не, можеш сразу.
Ні, ну навіть стартер навіть не стартує. Таке як типа з батареї.
Батареї.
Запобіж.
Да, це я тільки що по звуку почув. Це батарея по-любому. Попробуй виключити, в тебе є клема? Ну, це що виключаю, включаю.
Такої зверху нема. Може вона бути десь тут схована? Ну давай, зараз ми будемо робити фотографії. Доброго ранку. Коротше, Тараса з попередньої компанії ще є якийсь там Diamond Status, вона називається. На заправці Love's. Так що перший раз йдемо в душ на Love's. Ночували ми, коротше, на тій школі. Зранку приїхав дядько, розбудив нас, каже: "Давайте, пацани, їдемо звідси". Причому швидко. А зараз приїдуть шкільні автобуси, тут не можна стояти. Якщо ми переїхали з Love's, сходимо в душ, вип'ємо кави. На 9 годину у нас розвантаження. Поїдемо туди. Прикольний душ на лавці, такий чистенький, акуратний. Мені найбільше подобається, що в них сині рушнички. Ну, не знаю, приємно. На пайлоті сірі. Так, душ як душ. Обичний. Так. Взутися треба обов'язково. Ну, як сніг стоїть. Приїхали на завантаження, якийсь завод з камінцями, беремо якісь беги. Зараз подивимось. Дуже люблю такий вантаж. Ну, от така от штука. Скільки їх в нас має бути, не знаю. Можемо ремні починати ставити. О, два форкліфта, красота. Пісня. Передні, задні по два, а тут по одному. Ну, як швиденько, класно.
Бачите, казав довго. 5 минут і все готово. І якщо повезе, то воно ще й під одну тарпу все стане. Ще й під четверочку. Тут можна не перекручувати. Ну, типа, як получається? Получається перекручувати, перекручуєш. Получається не перекручувати, не перекручуєш. Перекручуєш, коли вантаж вищий, ніж 4 фіта. Якщо в тебе вантаж вищий, ніж 8 feet, відповідно, два рази має бути перекручено. Каже Тарас, що він вдома так не спав, як на флетбеді спить. Та, Тарас? Добре спав?
Кайфова робота.
Кайфова робота?
Гарний сон.
Скільки платять за той вантаж?
2600.
А скільки миль?
800.
Майже 900. Хочеш тарпу сам поставити?
Я можу пробувати. Тарпа вісімка.
Чому?
Четвірка.
Четвірка. Вісімка чи четвірка — це висота стінки. Висота стінки. Звідси до самої верхньої точки.
А, вони так-то одинакові.
Вони так, що, ну, типа.
По ширині, по довжині, типа, просто понял, щоб не загинати до фіга, типа, ми беремо.
Та. Та, на низький вантаж ти береш четверку, на високий вантаж береш цей. То він після мене перетягує. То я кажу, що ти після мене перетягуєш.
А, ти вже затягнув.
Да. Ну, але, бач, я так затягую, що ти ще. Я сюди, в цю сторону йшов. Страшний чоловік, Тарас. Н, надіжність. <laughs> Клас.
Easy money.
Easy money, да. Зараз ще тарпу поставимо, все, і взагалі. Красота. Погнали? Не бігай, Тарас, ми нікуди не спішимо. <laughs> Ну давай звідти, чекай.
Ні, вона мала має на увазі.
Да. Все правильно ти взяв. Став.
Лиш треба де язик дивитися.
Дивись, язик тут, тому тобі треба звідти починати. Бачиш, мала легше набагато. Ну і відповідно і ставити легше, і знімати простіше. Бачиш, дивись, от тут виходить центр. Ти ставиш цей край, що закритий, на центр, і все, і розкручуєш. Влізе під одну? Та що ти? Як там кажеш, easy money, да? Давай. Все. Да? Нема задачі, щоб то було акуратно. Єдина задача, щоб то нікуди не ділося. Що я роблю? Я фіксую тут, внизу. І ще тут то знизу. Воно не має бути супер там натягнуто, тому що воно потягне зараз всю тарпу. Дуже сильно не натягуй.
Чок всередину, супер, красавчик. Все, тепер цю штуку можемо спускати. Все, і тепер по боках. Дивись, коли вниз її тянеш, якщо в тебе є вибір вліво піти чи вправо, то ти йдеш взад, щоб її натягувати туди, окей? А, тут тобі показати. Ні, це лише поки що.
А, так, я.
Дивись. От вона в тебе тут. От ти її взяв. О, і от чуть правіше пішов. Все. І пішов. Там, де нема, можна кинути ремінь. Це порване, воно його порве повністю сьогодні. Я стараюся цю тарп тако підпихати під резинки. Тут добре. Тепер дивись ззаді. Де в тебе має бути стінки, а де язик?
Язик всередину, а стінки назовні.
Стінки назовні. Ну, ти береш тако. Тут чіпляєш резинку.
Тут язик, що туди?
А от задню стінку.
Це язик, так?
Я би за оце чіпив. Угу. Можна, дивись, що ще робити. Можна опускати сюди, натягувати сюди і туди. Зверху ставити 4x4, ремнем прижати. Вся історія. Можна так.
Як?
Як коли? Я так люблю більше. А от койлу, наприклад, коли везу, мені подобається спереду прижати 4x4 і ззаді 4x4 і розтягнути її на всю довжину. Ну що, тяжко?
Я би не сказав, що максимально легко.
Ну, типа, одному чуть довше.
Ну так. Ну це знову груз такий, типу.
Чуть більше резинок чіпляєш. А тобі не догодиш, той був високий, то дуже легко було, бо там тарпу поставив, той за низький йому. Я вам хочу щось показати. Кайф неймовірний. Ауф. Ну хіба ж це не прекрасно? На три речі можна дивитись вічно. <laughs> Клас. Ми цього тижня желізнодорожники, коротше. Що ми, значить, перший груз у нас не пов'язаний з желізною дорогою був, правильно? Потім ми привезли камінці на завод, де виробляють колеса для поїздів. Взяли звідтам колеса, привезли їх назад в Пенсильванію. Тепер з Пенсильванії будемо везти балки. Як шпали.
А в понеділок рельси. Закриємо тиждень. <laughs>
<laughs> Все може бути, до речі, все може бути. Ще рельси лишилося. Ну, якби ми в цей понеділок везли рельси, то це можна було б перейменуватися. Не Nazar did, а Назар желізна дорога. Ну що, як враження? Це вже практично кінець тижня.
Та нормально. Не так страшно, як описують всім.
Ну і не так легко, як Назар розказує в тих ютубах, да?
Ну, типу, да, буває, треба попрацювати трохи, але так як описують ті, хто їздять на драйвені, що но-но-но, бо там все дуже складно.
Прям надзвичайно складно.
<laughs> Нема такого, не?
Нереальна робота.
Я тарпу ми тут ставили з тобою.
Нормально.
Я хотів сказати, що от є водії, які, типа, найди мені груз без тарпу. І, типу, ти ж був диспетчером, ти знаєш, що таке, ну, типу, коли водій тобі каже, що ти маєш йому знайти.
Угу.
І я от, типу, мені то завжди смішно, тому що бувають груза з тарпою, от так як ці мішки ми возили. Ну, типу, по-перше, за них заплатили офігенно.
Ну да, і висота грузу по
По-друге, ту одну тарпу поставити, ну, типу, я не знаю, я з чейнами, от з цими колесами, мені здається, що їх тяжче було пропити, ніж, враховуючи всі чейни, всі, всі ремні, це було довше, ніж ми закріпили ремнями і кинули тарпу.
Ну да. Ні, то швидко було насправді.
Ну, швидко було, бо ми в 4 роки.
4 руки, але і груз короткий, фактично.
Угу. Вот, тому казати диспетчеру, типу, найди мені щось отаке во, вообще нема смислу. Просто що найде, то найде.
А ще є така правда, що кажеш, найди без тарпи, все буде з тарпою.
Та.
Так що не хочеш тарпи, каже, шукай з тарпою. Диспетчер буде мучитися і буде все без тарпи.
<laughs> С. Стратегія. <laughs>
Треба дивитись на два кроки вперед.
Так, є. Коротше, я думав, як то людина буде зі мною їздити, бо я бардачник страшний. А нічого, їздить якось.
Ну, тоже бардак там.
Тобі нормально в тому бардаку? Тоже бардачник?
<laughs>
Ну і все, бач, добре, що ми зустрілися. Я думав, то я один такий. Я не раз зустрічаю водіїв, які типа: "О, як так можна їздити? Тут так брудно. Вообще, сліпер взутим не можна заходити. То твоя хата".
Заїла.
Як правильно банан їсти? Во, котра кусати чи тако?
Спочатку облизати.
Весь? Не, пацани, які. Вот так треба правильно банан їсти. Їжте банан, як Назар, точно ніхто не скаже, що ви. Такі ось тако, коротше кажучи, такі ось шпали. Ну, включайся, мать твою, камера. Нові рукавички. Шпали, вони пропитані якимось, я навіть не знаю чим. Типу, соляркою, чи що, переробкою. Не з маслом. Ну, воно так пахне. Не дуже приємно. Так, камера, не треба за мною слідкувати. А ви підписуйтесь, вам треба за мною слідкувати. Та найте сніг спалить. Що, спереду три, на всі решту по два, ззаду теж три.
Пахне тут чимось, напевно, цим, що обробляють.
Та, якісь. Що воно таке? Якась солярка, якась нафта.
Є.
You want to put them on?
О, я.
Of course, you guys see wearing soft toe shoes out here. He be out talking.
<laughs> А, окей. З твердим носком маєш щось? Залізь всередину тоді. Так при них не вдівай кросовки.
Це колаборація, типу, Flatbed Drivers Association і New Balance, коротше.
<laughs> Association.
Кроси з стальним носком у людей, яких сильні яйця.
Такі є, до речі. <laughs> Такі є кроси з цим. Кроси зі стальним носком.
Знаєш, настільки суровий, що падає якась фігня на крос, і ти навіть не кліпаєш. Типу там нема стального носка.
<laughs>
Ти кажеш, що навіть не відчуваєш і не реагуєш.
Ти кажеш, що є, да? Потім залазиш в кабіну, <laughs> знімаєш капці, а там мінус 3 пальця, да? Ну, шутки шутками, знаєш, по-хорошому тримати.
Треба.
Вони в Walmart 30 баксів коштують. Яйця то стальні, да? Ну пальці най будуть.
Пальці не дуже.
Пала штука, і як її звідти дістати? Ніяк. Слухай, дай, будь ласка, ту ручку, що в нас є. В цьому, що скручувати ремні. Докинеш? Чітко. Дякую. Якби були китайські палички, було б, звісно, простіше. Ну ладно, ми зараз зробимо ще простіше. Ну, майже. <clears throat> Майже вийшло. До речі, почав дивитися, як Тарас ставить ремні і поняв, що да, досвід міняє. Швидкість дуже різна. Ти він все кльово робить, вчиться. Просто у мене рука вже набита. Навіть якась, напевно, м'язева пам'ять вже є. І типу на першому вантажі Тарас десь 3 ставив, і я все решта. Типу, то все час. Не часто гроші. Навіть не то, що гроші, часто сон в нашому випадку. І так в будь-якій справі треба набити руки, набити досвід. Тоді все буде сильно веселіше, ніж на самому початку. На початку майже ніколи не весело. Ну, вдвох прикольно їздити. І веселіше їздити, і скоріше то все кріпиться. Перша кров. Як в Counter-Strike, пам'ятаєш? Ти грав в Counter-Strike? Грав? First Blood!
Наше покоління всі грали.
Не всі грали. Ну так, більшість грали. Та, комп'ютерні клуби. Ми діти комп'ютерних клубів. Мені тато теж казав, йди на плавання. А я Рагнарок грав онлайн. Я грав Рагнарок онлайн. Я навіть не знаю, як це назвати, типу РПГшка. Дивися, коли тако зверху маєш кутники, зараз буду тягнути ремінь, воно може кутники стягувати. Треба за ними дивитися.
Все, і робимо каву і можемо їхати. Класно. Ух! Їде це на границю Ілліноя Індіани. Через дім получиться щось з рубрики 650 миль. Плать 1500. Без тарпи. Чудовий вантаж. Якось так. Поїхали.